художнику і повітря понад слою, п'янке та прозоре, аж до ромен видко. Та не заради чарівних краєвидів приїхала знову сюди. Минулого разу ось тут, край старого ромаданівського шляху, почула чи то легенду, чи Бувальщину про Семена Гаркушу. Тотешні люди казали останнім гайдамакою був, з гонтою знався, бідних захищав і карав багатих. І враз згадалося, та це ж той самий Гаркуша, про якого Квітка Основ'яненко, Стороженко, Старицький писали свої романтичні твори, а Лисенко створив першу українську оперу. Отже, відчула я, що. Маю написати портрет цієї загадкової, майже міфічної людини. Щоправда, міфи потроху розвіялись, коли в архіві ознайомилися з єдиним правдивим документом, останнім допитом Семена Гаркуші. Родився я польської нації в повіті Мозацькому в селі Березані. От отця подданого польського шляхтича старинського Івана Савельєва, сина Миколаєнка. а матері Палаген. Містечко Ромни на Сумщині. Двісті літ тому тут обірвалася Семенова Вольниця. За іронією долі районний музей стоїть точнісінько на місці колишнього повітового суду. Тож був він Семен Гаркуша, вор і розбойник, для якого кров що водиться, чи благородний романтичний месник, місцевий Робін Гуд, Гроза панів та підпанків? Як грає доля, можливо, тут, де стою я, стояв він і сповідувався останнє канцелярським щурам. Архівні документи свідчать, що впійманий гайдамака мав 45 літ, лице в нього було лихе і спотворене розбійним тавром. Але мені бачилось обличчя зовсім інше, молодого, завзятого запорожця. Певно, був таким, коли козакував на Січі, там устав гаркушею, звідти на Умань ходив. Природньо, що з роками вираз його обличчя змінювався, а тому не портретної схожості шукаю. Вгадати бо той єдиний образ, що явить суть цієї людини, її душу. Рука сама шукала потрібну фарбу, клала її в потрібне місце. І на полотні поставали риси людини, невигадані мною, а наче вказані чиєюсь невідомою волею. То була містика не інакше. Я писала світле його чоло, лагідні очі, а та врожа хлива вор вперто не лягала на полотно. Згодом знала, що в описах сучасників Гаркуші Протавроване його обличчя жодного слова. Зате веселі очі згадують усі. Пам'ять людська зберегла образ відчайдушного Чумаченька, котрий не лише добре знався у торгівельному промислі, але й був душею кожного ярмарку. Заявиться бувало зі своєю завжди невеликою ватагою. І з прибутком купує чи продає добрий товар, килими, худобу, сало. А потім враз набуту здобич всю до макової зернини покладе, як посах за незнайому бідну дівчину. Наречений встигне на лише рота роззявити, а вже гуде, вирує весілля. Звісно, кожен, хто гуляв на тих гаркушених весіллях до віку посаженого батька Семена, панам засідателям не видасть. Хоча знали всі, що прицінюючись та гендлюючи, Гаркуша вміло розвідував, де пани гроші свої ховають. Що ж товхнуло його з сокирою набитий Ромоданівський шлях? Якщо не біс поживи, то, може, помста за тавроване життя. А інакше що? Адже щиро хотів бути чесним купцем. Може, так і сталося би. Та доля знала своє. І був той клятий перехід з валкою через кордон на Єрпені. Раптом вночі налетіли на них сумирних чумаків польські улани, конфіскували геть усю Гаркушинську контрабанду, валки пограбували і розбили вщент. А ми убігли пішов ліс. І отудова розбрелися всі, куди хто хотів. І лишився Семен Гаркуша один. Останній вільний чоловік на всю Україну. Запродано, зневажено, четвертовано чужинськими кордонами. Не міг він та й не хотів змиритися з тим, що не хазяїн уже на рідній землі, що час його скінчився. І понесло його, наче того осіннього листочка, у холодну заметіль. Бувало й не розбирав уже, кого й за що карає. Як вийшло з доброчесним холодовичем, людиною сумирною, хоча й багатою. Поїхали всі в Вороніж, маючи при собі одне заряжене ружо, пороху чвертку і дробу хунт, ще й сокиру одну. Постановились на вигоні в козачих пустих конюшнях, в котрих оставив свої коні. Пішли у дім до Холодовича. Перві прийшли до винокурні, лишили у дворі Босенка на караулі. Самі прийшли в винокурню, пов'язали в ній винокуру трьох. Лишили там на караулі Артема Моргосліпа. Забрали Босенка і в чотирьох зайшли на кухню. Пов'язали так мого господаря мужика і двох жінок. Лишили при них босенка. І вже втрьох в кімнату до Холодовича, маючи з собою сокиру і плід. Увійшовши до нього, застали його, коли стояв він і читав книгу. Тоді кажемо, здрасту, пане, ну і він нам, здрастуйте. Я його й запитав, де його гроші. Він же показав нам на скрині, що в хаті стояло. Оно там, сам же сівши на ліжко, каже. Не той гроші поживає, хто наживає, а той, кому Бог судить. Ми ж йому сказали спасибі тобі, пане. А ось у конотопі дружина городничого Парпуриха була справжнісінькою відьмою, конотопською, жорстокішою і зажерливішою пошукати б. Я, Кривченко, Шевченко та Пікінер пішли в кімнату до Парпурихи, де і ще горіла. А на ліжку лежав чоловік її, городничий Базилевич. Дружина його в іншій кімнаті спала. Ми ж, увійшовши, сказали городничому Здоровче, раді гостям. І городничий сказав нам Здрастуйте. Ми ж сказавши йому, що не до його діла касається, то щоб він лежав, самі пішли до Парпурихи, яку, розбудивши її, вдягнувши в юбку, і, надівши на голову колпак, повели у кімнату і там опитали, де її гроші? То з її скринь повитягали 12 тисяч, а з власної скриньки городничого 7 рублів дрібною монетою. Тож Федір Крипченко вдарив тую городничею. Разов з чотири Барбарою кажучи, щоб вона по постах м'яса не їла. А Микита Пікінер, взявши тую Барбару, бив її, кажучи, щоб вона не понижала свого чоловіка і щоб дівкам кіс не різала. Щоправда, скінчилась тая наука кепська. Дзвонарі вдарили на гвалт, гаркушинці ледве ноги встигли винести, крім босенка. Життям заплатив бідолашний за 12 тисяч і сім рублів дрібною монетою. Через 15 літ історія ця мала своє продовження. Син Парпурихи за її гроші уперше видав у Петербурзі Енеїду Котляревського. У подяку автор прописав Семена в пеклі. Певно за те, що не всі гроші той вигріб у Парпурихи. Ті, що вигріб, чи принесли йому самому щастя, чи хоч багатство. Коли впіймали Гаркушу, опис його майна зайняв усього один рядок. Окрім одежі, мав він образок Охтирської Божої Матері та грошей одну копійку. Ось такої. Ні, не пекла він боявся. А своєї одинокості карався тяжко та каявся, як умів по-християнськи. Трітину свого зарібку відкладав на церкву, коли інші відхрещувалися десятиною. На добрі справи ті гроші давав, бо щиро вірив у справедливість і силу чудотворних ікон. Можливо, тому за довгі роки мандрів. Таврований розбійник Семен Гаркуша не згубив жодної людської душі. І зрозуміла я, не романтичний Сагерой, а глибоко трагічний. Але ж не безнадійно трагічний, бо залишив по собі надію для спраглих. Дітей своїх не мав, тож заповів нащадкам. Криничку край ромоданівського шляху. Була ще поруч каплиця, збудована його коштом і за власним планом. Та вже немає. Немає і старого ромадану. Майже зник потонув у бур'янах та житах. І мало хто нині пам'ятає, що мав цей шлях ще одну назву Гаркушин. Залізниця змінила всі шляхи. Кажуть, що років п'ять тому якась невідома людина передала місцевим краєзнавцям копію Семенової сповіді і замулену копанку знайшли, чиїсь теплі руки вичистили її і зруб поставили. І хрест тепер Семен Гаркуша напуватиме тут. Кожен цей сердешний чоловік вірив у світло козацьку утопію, вірив, що все-таки можна без крові християнським робом встановити царство Боже на Україні. Вірою чесною і водою чистою. З тим і пішов на Херсонську каторгу в епідемію холери, в безвість. А у мене на полотні він залишився з ясним чолом, добрими очима та з козацькою церквою і криницею в долонях.